Доброго дня! Давайте ми з вами на занятті сьогодні повторимо правила дорожнього руху, які повинен знати кожен малюк, адже від цього залежить твоє життя і здоров'я. Щоб по вулиці гуляти, треба правила всі знати. Отже, починаємо. Треба ходити по тротуару, бо машини їздять по дорозі. Дорогу можна переходити тільки з дорослим. Не перебігайте дорогу перед транспортом. Переходити вулицю тільки по пішохідному переходу. Можна також користуватися безпековим підземним переходом. Пам'ятайте, червоне світло горить – стій, а зелене загорілось – йди. Коли переходиш вулицю, спочатку треба подивитись ліворуч, а потім, коли дійшов до середини дороги, праворуч. Грати біля дороги не можна. А коли вийшов з автобуса чи тролейбуса, потрібно обходити його позаду, а трамвай попереду. Кататися на самокатах, роликах, велосипедах дозволяється тільки у відведених місцях, де стоїть знак «Велосипедна доріжка». А зараз пограємо в гру, яка називається «Що означає кожне око світлофора?». Будьте уважні і додайте потрібне слово. Червоне треба пам'ятати, йти не можна, слід правильно стояти. А жовте блисне, не хвилюйся, уважним будь і приготуйся, вірно. Зелене – вітер, дощ чи злива. Через дорогу йди сміливо. Молодці, малята!
До зустрічі!